Друзі, вітаю! Це спеціальне тематичне відео, яке виходить дуже рідко на нашому каналі. Для пенсіонерів я хочу поговорити з вами про тарифи, пенсії та субсидії. А тому, хто помолодший до цієї теми ще буде чекати кілька років, можете свайпати далі, але кому ця тема підходить, давайте поговоримо детально, ґрунтовно, розберемо ці теми, тому що це важливо. Важливо для тих, хто ці пенсії отримує, тим більше, що є нові зміни, які будуть у листопаді. А в листопаді деякі пенсіонери взагалі пенсію можуть не отримати, декого чекають надбавки, ну і точно всіх чекають певні зміни. Ну і якраз починається отоплювальний сезон, дуже важка зима, і треба говорити щодо субсидій, треба говорити щодо тарифів. Давайте все це проаналізуємо, розкладемо чітко, детально по поличках, але прошу, підпишіться на цей YouTube канал. Під цим відео є кнопка спеціальна, ви на неї натискаєте, підписатись, і ми з вами будемо на зв'язку. Якщо ви не зареєстровані, створіть пошту і дуже швидко зробіть підписку. Це теж не складно, це дуже швидко робиться. От і тоді ми з вами будемо, що називається, не розлий вода. Нас атакують російські боти і тролі, і намагаються понизити видачу україномовного контенту. Тому підтримайте, підпишіться, це дуже важливо. Загалом, листопад, як я б хотів поговорити саме про листопад і зміни в листопаді, починається осінь. І це завжди, ви знаєте, що це світло, що це обігрів, що це вода. От, ну і, власне, перейдемо з цього на субсидії, а потім на пенсії. Так от, від початку літа українці сплачують за електроенергію за тарифом чотири тридцять два. Менші ціни мають власники двозонних лічильників. З двадцять третьої до сьомої вартість спожитої електроенергії цієї категорії громадян становить дві гривні шістнадцять копійок. До квітня двадцять п'ятого року можуть платити за тарифом два шістдесят чотири, якщо споживання електроенергії за місяць не перевищує дві тисячі кіловат. Знижений тариф на світло мають домогосподарства, які обігрівають приміщення електроопалювальними приладами, зареєстрованими в установленому порядку. Вода в великих містах, вартість послуг холодного водопостачання узгоджує Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, це НКРЕП. Попри кілька спроб НКРЕП підвищити тарифи, вони поки що залишаються незмінними на рівні до початку повномасштабної війни. Водночас абонентська плата за послуги водоканалів може змінюватися. У невеликих населених пунктах і містах тарифи Затверджує міська влада без участі НКРЕП, тому ціни можуть зростати, але це буде залежати якраз таки від місцевої влади. До прикладу, в Болградській громаді з першого листопада двадцять четвертого року планують підвищити ціни на холодне водопостачання та водовідведення вже вдруге від початку війни. Через подорожчання електроенергії міський водоканал встановлює тариф на сім і шість гривень вище. Також наступного місяця зросте ціна куба холодної води для мешканців прекрасного міста Володимира Волинського. Це наша прекрасна громада на Волині. Тепла, е, теплова енергія. Вартість послуг централізованого теплопостачання зафіксована мораторієм до завершення цієї, ці, цього воєнного стану, а та ще півроку після його скасування. Проте навіть без підвищення сума за тепло становить найбільшу частку сплати за комуналку. Українці відчують це у платіжках за наступний місяць, адже у містах стартує опалювальний сезон, і вже тридцятого жовтня мали б батареї теплішати в домівках киян, Львова і багатьох інших міст, декого навіть з двадцять восьмого, ну але поки що не всі встигають запустити якраз таки маховик обігріву. Плюс ми всі чекаємо, що Росія може стріляти по наших енергооб'єктах, і не всюди це тепло може з'явитися, тому в будь-якому випадку готуємось до найгіршої зими, готуємось до найгіршого, хоча б щоб її пройти, прорватися і якраз вижити. Тому що це, за думкою всіх західних експертів практично, це надзвичайно складна зима. Це може бути найтяжча зима цієї війни. Далі газ. В уряді заявили, що тарифи на газопостачання для побутових споживачів лишатимуться незмінними щонайменше до тридцятого квітня двадцять п'ятого року, до завершення сезону опалення. дев'яносто вісім відсотків українців користуються послугами Нафтогазу за тарифом фіксований. У компанії зазначили, що відповідно до мораторію тариф на газопостачання лишається незмінним. Ціна становить сім дев'яносто шість за куб. У інших постачальників ціни різняться, але не перевищують дев'ять дев'яносто дев'ять, тобто вище десяти ніхто не повинен платити. Цю інформацію нам передає видання ер бе ка. Також важливо поговорити про субсидії, тому що багато хто розраховує саме на адресну допомогу. Ви знаєте, що в нашій країні скоро має розпочатись великий парад роздачі грошей по тисячі гривень. Я з вам писав перед цим відео буквально кілька днів тому, де закликав, що краще робити адресну допомогу, не роздавати всім.
Тому що, не знаю, нашим міністрам, прокурорам, інвалідам, мсеківцям, депутатам різних скликань, чи, наприклад, митникам, таможникам і багатьом іншим, можливо, ця тисяча й не треба. Вони ще самі, кому хочеш, можуть дати і тисячу, і мільйон. Але є люди, яким ця тисяча була б, ну, потрібніша, а можливо, і не тисяча, а десять чи двадцять. Це і військові, і родини військових, і внутрішньо переміщені особи, це і пенсіонери старшого віку, і багато інших, і люди, які втратили працездатність, і люди з обмеженими можливостями, і далі, далі, далі. Таких людей надзвичайно багато, і ним треба допомагати більше, ніж, наприклад, корупціонерам, які набивають, наприклад, ви бачили фотографію з Хмельницького, матраси грошима, мільйони доларів лежать на кухні. Але якщо говорити про субсидії, це якраз спроба певної адресності, і говорять наступне, що більшості отримувачів субсидій на оплату послуг Ж К Г продовжать нараховувати компенсацію від держави в листопаді місяці. За даними Пенсійного фонду, субсидії на опалювальний сезон перепризначили автоматично до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, навіть якщо влітку була нульова субсидія. Подати документи на субсидію у листопаді необхідно лише у випадках, коли вона оформлюється вперше, якщо змінився склад родини або доходи. Оформлення відбувається в рамках П Ф У, в ЦНАПах або в онлайні. Також можна це зробити на порталі Дія. Плюс ви знаєте, що Дія стала одним з найкрутіших винаходів в сучасному світі технологій. Саме український сайт запропонував електронні одруження. Не треба йти ні в ЗАГС, ні в РАЦС, ні їхати в Лас-Вегас. Чи як Саакашвілі робив одруження в Грузії за одну добу. Це все можна зробити дуже швидко, просто відправивши запит як на додавання в друзів в Фейсбуці чи Інстаграмі. І якщо вам людина підтверджує, все, вважайте, вам повезло. В незалежності від віку, там нічого не обмежено, тому спробуйте точно цю історію, хто ще не пробував. Вдруге, не раджу пробувати, тому що ваша друга половинка <laughs> може з цим не погодитись. Ну, якщо ви не їй його відправляєте. Але Дія також може допомогти щодо, е, власне, оформлення, про яке ми щойно з вами говорили. На субсидію призначають домогосподарства, які сплачують за комунальні послуги більше, ніж визначений для них обов'язковий платіж. Розраховується для інвалідного, для індивідуального кожного домогосподарства і залежить від середньомісячного сукупного доходу на одну особу. Внутрішньо переміщені особи також мають право на отримання житлової субсидії. Для її оформлення, крім стандартного пакету документів, Заява, декларація про доходи всіх членів родини, паспортні дані, ідентифікаційний код, ви це знаєте. Також потрібно надати довідку про статус внутрішньо переміщеної особи. В пенсійному фонді наголошують, що субсидія для переселенців надається за місцем фактичного проживання, тобто укладання договору оренди житла не є обов'язковим. У разі подачі документів на субсидію до тридцятого листопада двадцять четвертого субсидія буде призначена з початку опалювального періоду, а після першого грудня з місяця звернення. Тому краще зробіть це до першого грудня, говорить нам той же сайт ер бе ка. Пільги на тверде паливо також можна отримати, для цього є спеціальна процедура. Розмір, власне, не змінився, шістнадцять тисяч двісті тридцять чотири гривні на рік. От, е, ті домогосподарства, які не отримували субсидію чи пільгу на тверде паливо, можуть оформити документи так само, як і субсидію на послуги Ж К Г. Ну і, власне, пенсія, те найцікавіше, заради чого ми з вами тут зібралися. В Міністерстві соціальної політики анонсували два етапи підвищення пенсії, але їх українцям доведеться чекати лише з наступного року. Ви знаєте такий трюк чиновників, що спочатку щось оголосять, а потім поставлять в кінець наступного року. Дуже часто вони так роблять, особливо якщо це стосується пенсій. Пенсіонери на вулицю не вийдуть, тупати ногами не будуть. Ну, цим зазвичай люблять політики користуватися. Тому в березні двадцять п'ятого року планується індексація, а влітку виплати можуть підвищити ще раз, якщо буде впроваджена пенсійна реформа. Втім, низка категорій пенсіонерів в листопаді двадцять четвертого може отримати доплати за віком чи після перерахунку в індивідуальному порядку. Підвищену пенсію на зра-, за рахунок вікової надбавки матимуть українці, яким виповнилось сімдесят років, це триста гривень, сімдесят п'ять років, це буде чотириста п'ятдесят шість гривень, та п'ятсот сімдесят гривень тим, хто старше за вісімдесят. Якщо після досягнення пенсійного віку і наявності відповідного ста-, стажу особа певний час продовжила працювати, але наразі звільнилася, їй потрібно звернутися до пенсійного фонду для перерахунку розміру пенсій з врахуванням оновленого трудового стажу. Окремо варто зауважити, що особи з інвалідністю продовжують отримувати пенсійні виплати без змін. Це питання набуло актуальності після корупційних скандалів за участю керівництва медико-соціальних експертних комісій, МСЕК, ви це пам'ятаєте, які дають заключення про встановлення ступеня інвалідності. Влада ухвалила рішення про ліквідацію МСЕК, при цьому в Мінсоцполітики запевнили, що українці, яким була призначена пенсія по інвалідності, на законних підставах отримуватимуть її і надалі. Ну, насправді цю інформацію можна знайти більш детально ще на урядовому порталі, Суспільне про це писало. От, але насправді, крім цього, важливо також знайти інформацію, що пенсії можуть не отримати деякі категорії. Давайте поговоримо, які. Це пенсіонери, які, які насправді не пройшли ідентифікацію. І, власне, тому що в листопаді вони не зможуть отримати пенсію і їм треба пройти цю ідентифікацію. Про це передає канал двадцять чотири. Ідентифікацію можна пройти онлайн, офлайн або за кордоном. Власне, кому треба її проходити? Її мають проходити усі пенсіонери в Україні. Для більшості громадян цей процес раніше був непомітним, оскільки перевірка відбувалась, наприклад, під час передачі пенсії листоношею чи в момент отримання нової картки для нарахування пенсії. Протягом останніх років виплата пенсії пенсіонерам, які стали внутрішньо переміщеними особами, от, а з моменту введення в Україні карантину у зв'язку з ковід, власне, таких контактів могло не відбуватися, і, власне, така від-, вимога, власне, відновилася. Де можна проходити таку ідентифікацію, якщо у вас вона не пройдена? Уточніть обов'язково. Ідентифікацію можна проходити різними методами. Процедура здійснюється онлайн, офлайн і за кордоном. Це для тих наших пенсіонерів, які виїхали вимушено через війну. Зараз це можна зробити в відділеннях пенсійного фонду, особисто в кабінеті на сайті пенсійного фонду, в відділенні Державного банку Ощадбанк та в дипломатичній установі за кордоном. Також, що важливо звернути увагу, пише сайт двадцять чотири, пройти ідентифікацію можна і через відеоконференцію. Для цього просто потрібно попередньо узгодити час зустрічі зі спеціалістом. Друзі, ось така нова інформація, яка з'явилася на ресурсах влади, в Мінсоцполітики, в Пенсійному фонді. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи достатні надбавки в листопаді, перше, чи достатні субсидії для того, щоб вижити. Ну і, власне, як ви ставитесь до тисячі від Зеленського. Достатньо, недостатньо, треба було якось інакше зробити. Напишіть, будь ласка, все це в коментарях і загалом, яке ваше очікування від цієї зими. Поділіться, будь ласка, своїми думками. Ми з вами будемо на зв'язку, постійно тримати контакт. Підпишіться на цей YouTube канал під цим відео, знизу кнопка підписатися. Ми постійно будемо з вами говорити про новини про війну. Ми тут багато ділимося аналітикою, швидкою аналітикою, зрозумілою аналітикою, аналітикою людською мовою. Ну, от це важливо.
Ну а друге, нас атакують росіяни, щоб не програти інформаційну війну всередині країни, дуже важливо підтримувати один одного, підтримувати саме україномовний проукраїнський контент. Тому підписуйтесь, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!